Сімейні лікарі, терапевти, ультразвукова діагностика, маніпуляційна та інші медичні послуги. У Чернівцях відкрили ще одну амбулаторію міської поліклініки номер один. Деталі вже готова розповісти моя колега.
Відтепер мешканці ще одного густонаселеного мікрорайону Чернівців матимуть свою амбулаторію. За адресою провулок Текстильників один відкрили лікувальний заклад міської поліклініки номер один. Це значно розвантажить лікарів вторинної ланки, адже завдяки цьому до них звертатиметься менше пацієнтів із запущеними випадками.
Первинна медична допомога має бути наближена до пацієнта, тому що вісімдесят п'ять відсотків медичної допомоги закриває первинна ланка. Тому нашою стратегією управління охорони здоров'я є наближення первинної медичної допомоги до кожного куточка нашого міста, до кожного мікрорайону. Якщо говорити про вторинну, спеціалізовану, так, у нас є центральна міська лікарня, у нас є дитяча міська лікарня, є вузькі спеціалісти, але саме первинка має бути в кожному мікрорайоні, біля кожного будинку.
Амбулаторія дозволить закрити весь спектр медичної допомоги первинної ланки. Зокрема, тут проводитиметься прийом сімейних лікарів та терапевтів, а також виконуватимуться обстеження та послуги денного стаціонару.
Установа буде містити як мінімум три лікарських кабінети, в яких будуть вести прийом п'ять лікарів у дві зміни. Це терапевти і це сімейні лікарі. Разом з тим буде ряд діагностичних і маніпуляційних послуг, тобто ми плануємо ультразвукову діагностику не рідше одного разу в тиждень, ми плануємо вакцинацію, ми плануємо маніпуляції денного стаціонару і весь спектр, котрий потребують надання ці пацієнти, це і доступні ліки, це і вакцинація, це і видача листків непрацездатності.
На прилеглих вулицях проживає близько п'яти тисяч містян. Мешканці мікрорайону кажуть, відкриття амбулаторії дуже полегшить звертання за медичною допомогою, адже поліклініка, до якої вони прикріплені, знаходиться доволі далеко.
Зручно буде мені тут, близько і доступно. І лікар, я спочатку обслуговувалася на Боженка, там Шулік Неля Євгенівна була лікарем, я задоволена лікарем. І вона запропонувала мені, я сьогодні прийшла на консультацію, прийти сюди. Ось я тут, і мені подобається близько, зручно. І я думаю, надалі будемо тут з нею спілкуватися, лікуватися.
Я тут рядышком живу, вообще тут два кроки. Дуже довольна, що буду тут, тому що на Боженка дуже далеко мені і не завжди можеш, а тут Я довольна, що це що відкрили цю амбулаторію. Мені здається, що всі люди будуть довольні, бо тут доволі великий район. Тут великі, багато багатоповерхових будинків. І надіємося, що все буде хорошо.
На відкриття амбулаторії запросили мешканку мікрорайону Марію Моксінову, яка як ніхто знає секрети довголіття, адже двадцятого лютого відсвяткувала свій столітній ювілей.
Я би ще хотіла одно життя прожити, от, але щоб не боліти. У мене руки ще крепкі, я не чувствую абсолютно, що я маю стільки років. От. Я можу робити все, все, що хочете. І навіть мужську роботу можу робити.
Втілити в життя проєкт амбулаторії вдалося завдяки співпраці міської та обласної рад.
І в зв'язку з тим, що ми робимо все можливе, щоб медичні послуги, ну, вони були ближчими, і тому прийнято рішення було саме в сьомому кварталі, де активно розбудовується за от, останній час мікрорайон, відкрити амбулаторію саме в цьому місці. Ну і звернулися, звичайно, до обласної ради. Ми шукали всі приміщення, які є вільні у власності міської. Ми виявили, що є власність обласної ради. Ми звернулися до, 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 до них, вони пішли на зустріч, передали це приміщення в оренду першій поліклініці.
На будь-які такі пропозиції ми відкликаємося. Ми точно знаємо, можу сказати авансом, що це у нас є не останній проект. Я думаю, ми ще будемо, звичайно, в такі, ну, трагічні важкі сторінки для історії нашої країни, але от такі заклади якраз потрібно відкривати. Тому я вдячний всім за те, що створили таку класну послугу сьогодні тут. Я вдячний, що це майно сьогодні не занепадає, не знаходиться в такому стані, як більшість, на жаль, майна комунальної власності Чернівецької обласної ради у місті. Я радий з того, що майно Чернівецької обласної ради буде слугувати громаді міста Чернівців.
Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.